Слава Україні! Ніч з тривогами, але без обстрілів. І зразу відповідаю на актуальне питання, яке ви задаєте з вчорашнього вечора. В принципі, я вже це коментував, але ще раз хочу сказати. Якість питної води в нашому регіоні відповідає усім стандартам та усім санітарним нормам. Так само, як у межах допустимих санітарних норм є якість морської води та води у відкритих водоймищах. На сьогодні відповідні фахівці збільшили кількість заборів води для досліджень та перевірки і контролю її стану. Все відповідає нормам. Але не забувайте, що зараз літній сезон. І, звичайно, ми говоримо про те, що фрукти треба мити, руки треба мити, зуби треба чистити. Ну а я ще додам інформаційна гігієна. Тому що вкидань, а особливо з приводу якості води, вже з вчорашнього дня йде просто цунамі. Тому все вам розказав, довів, мийте руки. Ну і, власне, говоримо про події на фронті. Тут тиша, інформаційна тиша, і довіряємо лише джерелам, які є офіційними і саме військовими, зокрема Генеральному штабу Збройних сил України. Тому що знову дуже багато ІПСО навколо цих подій. І дивіться, перше джерело, вкотре буду пояснювати. Дивіться перше джерело, звідки пішла інформація. І бажаю вам тихого та продуктивного дня. Для підняття настрою невеличкий такий, ну не анекдот, а хоча, може, і бувальщина. Так от, зустрілися якось дві акули. І одна одну питає, як провела літо? Та добряче відпочивала, а де? На Гаваях. І що? Та, в принципі, непогано. Мільйонери, мільярдери, пухленькі, м'ясо солодке, але дістатися важко, тому що вони усі у басейнах. А ти? Та я так собі, в Єгипті. В Єгипті? А що там? Та росіяни і дуже багато. Так вони ж пропиті та вонючі. Слухай, ну пропиті, ну вонючі, але ж у них така смачна печінка. Тримаємо стрій, і ми знаємо, що переможемо. Час складний, час важкий. Немає рожевих окулярів на всі події, що відбуваються з нами. Але ми переможемо. Це не прогноз, це констатація факту. Слава нації! Смерть ворогам!